Саме головне — це от на кінчиках пальців відчувати, коли ти йдеш, ну, от по тканинам, проходиш через шар тканин, і от, наприклад, у тебе місце прикріплення, і ти його маєш порівнювати. От у тебе одне місце прикріплення, друге, третє. Ти йдеш, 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 от оп, тут щось не так, а тут знову щось, ну, таке, як там було. Тобто це називається різниця. Тригерна точка, ти маєш чітко знайти м'яз, от м'яз, натиснути на м'яз, там буде ділянка напруження і болючості. Ти на неї натискаєш, чуть-чуть тримаєш, і людина каже: "Фух, мене попускає".
Ну, да, да.
Це тригер. Якщо ти попадаєш на місце прикріплення і тиснеш, його не попускає, то його треба від процедури до процедури тоді акуратненько, да, десенсибілізуючим рухом масажувати. Оце саме цінне, що є в масажі. Перше — це десенсибілізація, а друге — це ремоделювання тканин, коли ти тканину постійно, ну, чуть-чуть підруйновуєш, і вона перебудовується. А другий варіант — це ти знімаєш подразнення шляхом дозованого поступового подразнення. Розумієш, так?